Так. Botanicula. Ну, давайте подивимося, що це.
Ей, було насіння багато. Одне з них впало. На каштанів упало, з листя покотилося, кудись униз на жабу і нижче до землі. Виросло насіння. Одне із кількох, багатьох. Да, і так ботанікула почалася.
Так, ну, насіння росли. Ось всі виросли.
Життя, треба його з'їсти.
О, ні. Це паразити? О-оу. Не трогай лише останнє.
Ай, ти куди? Ой. А ну йди сюди.
Ай! Що це впало? О! Треба його віднести на землю, поки паразити не з'їли наші дерева життя, уж це повинно бути. Треба, щоб дерево життя було, жило, росло, процвітало. Так що треба це взяти. Треба взяти. Ах, знаєте як? А ну, мак, іди сюди. Грибочок, гілочка, я теж йдіть все. Ну, давайте будемо командою ботанікулою. Розповім по дорозі.
Добре.
Добре. Добре. Ку. Ей, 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 ей. Ви куди? Ой. Так, ну, привіт, команда Botanicula. Хто це? Хто це? А? О, стоп, я знаю його. Кого? Його? Кого? Ну, напевне, він знає. А кого він знає? Так. А ну, зупиніться. Я пан Хвіст, і я вам допоможу. Ну, добре. Ну, куди йдемо? Давайте підемо Наліво. А, зрозумів, тоді направо. Ні.
А що це там за жук малий? Зник. Знов з'явився.
Зник. Яблуко притащив.
Два яблука притащив. Тикву, гарбуза. Не налякаєш.
Ай-яй-яй!
Воу, іще й муха, комар. Так, пір'я, ти що, злякалося?
Ну да, хто ж цього не злякається? Да. Я ось уже бджіл розводю. Поки ви там розмовляєте і чекайте незрозуміло на що. А ну йдіть наліво. Йдемо. Ой. А тепер куди? Подивіться, там же ж листок рухається. А ну?
Та павук.
Ой. Ну, він зато вміє літати.
Тепер ні.
Хвіст.
Що? Що я? Я просто навчив його літати без його парашутів.
Да-да, розказуй. Ой, собаки.
Це собаки. Ой, я не хочу таких собак.
А там пір'я. І хто піде? Давайте я. Я піду, я. І мене вони не Ой, побачили. Тоді я. Я можу тихо пройти. Грибочок, у тебе не получиться. Я не получиться. Ну, тоді я. Так, нам треба пір'я і все. Більше. Ой. Ні, дипломатичним шляхом тут не піти.
О, ну, ой.
Тоді я піду. Ах, я, ой. Усе, перше пір'я у нас є. Тепер пташка може летіти.
Ні, треба три пір'їнки.
Тоді йдемо сюди. О! Це ж твоя сім'я, грибочок. Так, сім'я. І
Комар.
Ну, без комарів не можна жити. Комарі всюди є. І в лісі, і на дереві, і в мікросвіті.
Да. Тепер я хочу піти наверх.
О, давай. О, рація. Ну, що тут як все? Все добре? А, ну, зрозумів вас. Да. А у нас все дуже добре.
Ти з ким там розмовляєш? Ти ж... Вони ж сплять.
Ну.
І так, пішли вниз. Вони нам не треба.
Вау. А цікаві ці ваші макові насіннячка. Щось новеньке ви заполучили?
Тепер йдемо наверх.
А чого не на низ?
Бо ми туди ще успіємо. Так не було.
Що злякалися?
А ми не злякалися. Да, не злякалися.
Так, давайте я вас трішечки змілю.
Як?
І так, тепер перевіряйте.
Ну, я ось ліхтарик. Ось грибочок.
Мак.
Єлка. Пір'я, говори.
Да вона не може.
Не може, ти що зробив? Ой.
Ну поки не може. Поки. Як воно там з'явилося? О! Пір'я! Так, іди, іди за ним. Ой. Ну все.
І що нам робить? О, ти тепер можеш говорити, пір'ячко.
Угу. Ось я ж говорив, що зможе. Тепер давайте придумаємо, як його дістати.
Я піду, я піду. Ну, добре. Ой. Дістався це жук. Ай. Ай.
Я можу. Ой! Там равлик. Можливо, там ще хтось є? Ні, лише равлик. Як він там з'явився? А я що знаю, зараз перевіримо. А ну йди сюди. Ой. Ну, привіт.
Привіт.
Ну, тепер, значить, я. Ось такої. Ну, я там, можливо, ще щось знайду. Хоча там більше нічого нема. Ей, ну тоді я. Ой. Так, точно, я не можу.
Тоді я буду дути в цю штуку, щоб до нас хтось прийшов, допоміг.
Ми змогли і без твоїх цих дути в штуку.
Ви куди? А ну назад, команда Botanicula. Вам треба дістати це пір'я. Значить як? Усе, я дістав. Ну, йдемо до сім'ї пір'ячка.
Сім'ї пір'ячка.
Навіть вона має тут сім'ю.
А вона начебто не тут.
Так, йдемо вниз. Йдемо. Всі пір'я віддаємо. Усе, птаха може літати. Да, не точно, що це птах. Точно, точно.
О, а ну, гриби, де у нас тут? Що тут у нас? Розповісте? Ну, ваші історії, казочки. Ой-ой-ой.
Ой-ой. Що це таке?
Усе, йдемо. Ой, йдемо туди. Ой. Все. Пройшло. Що з ним?
Там паразит! Не ходіть туди, я вампір!
А!
Паразит, кажеш? Буде смачна вечеря.
Що? Та що ти? Вечерю з віруса? Ні, я пас. А давайте перевіримо. Нема тут ніяких паразитів. Ой. Що? Де? Ай, мапа?
Листок мапи. Ну, я думаю, на цьому все.
Дізнаємося далі, що тут буде. А ну повертайтеся назад. Хоча. Ідіть сюди і подивимося, що тут, і все. А тут нічого нема. А ось і сім'я пірічка.
А он і моя сім'я. Майже.
Де? Ой-ой. Так, а тут у нас яйце якесь дивне.
З духом якимось.
Ну, йдемо за духом. І що він нам скаже? І дух нам зніс ще три яйця. І з'явилися ще три духи.
Що?
Ключик. Перший з п'яти. Походу, нам ключі треба шукати, але це вже в слідучій серії. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!